Парасольки до бою. На Прикарпаття насуваються грози, зливи та шквали. Такий прогноз від міського гідрометцентру. Тут кажуть, разом з дощем прийде невелике похолодання. Якщо сьогодні температура перевищувала тридцять градусів вище нуля, то найближчими днями стовпчик термометра впаде до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів. Очікують синоптики й підвищення рівня води.
Ми очікуємо е, підйоми рівнів води на ріках області від нуль цілих трьох десятих до одного метра. На окремих малих річках можливий підйом до півтора метра, тобто локальні підйоми до півтора метра. При сильних зливах можливе формування, значне формування місцевого та схилового стоку.
Дощитиме недовго, заспокоюють синоптики. Мовляв, вже на початку наступного тижня спека повернеться до Івано-Франківська.
Першого-другого числа ситуація вже зміниться. Значить, ми очікуємо тільки короткочасні дощі, грози місцями, грози. І е, температурний режим буде підвищуватися до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів тепла в день.
Літо буде і у вересні, запевняють синоптики, і тільки в кінці місяця трохи похолодає. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.